Марія Бровкіна розписує гільзи. Живописом жінка захоплюється з дитинства. Раніше малювала лише на полотні, а після повномасштабного вторгнення почала розписувати використані боєприпаси.
Тут воїн, одна частина – це ем, як мирна Україна, все ціле, <laughs> будинки цілі, сонечко, а з другої тут ем, розрушені будинки.
Жінка розмалювала перші дві гільзи, сфотографувала та виклала світлини у соцмережі. І одразу знайшлися покупці. Відтоді художниця розписує і маленькі елементи, і великі, такі як тубуси від снарядів завдовжки з метр.
Ця гільза буде, зараз лотерея проходить на збір на ремонт авто військовим, тому ця гільза чекає на переможця.